Готувати їжу з технікою Haier легше, ніж вам здається. Запрошую переглянути відео про нашу серію вбудованої техніки. Вбудована посудомийна машина Haier шириною 60 см – нова модель на українському ринку. Чим ця модель особлива? При стандартній ширині 60 см ця посудомийна машина може вміщувати до 16 комплектів посуду. Така велика місткість значить, що одночасно ви можете мити до 176 предметів посуду. Це дозволить за один раз помити весь посуд після зустрічі з друзями чи родиною. Ви відпочиваєте, а посудомийна машина зробить цю роботу за вас. Посудомийні машини Haier оснащені сучасним високоефективним інверторним двигуном, який видає лише 42 дБ шуму під час роботи. Такий рівень шуму практично непомітний. Тому це найкращий вибір для кухні, яка об'єднана з вітальнею. Щоб забезпечити найвищий рівень гігієни та комфорту миття, фірма Haier обладнала посудомийні машини антибактеріальним фільтром АБТ, який перешкоджає розвитку шкідливих бактерій та грибків з ефективністю до 99,9%. Належний рівень гігієни можливий завдяки водяній парі, що подається на фільтр у кожній програмі і автоматично очищує його. Миття посуду при високій температурі також допомагає позбутися бактерій, тому посудомийні машини Haier мають програму Steam Plus. Температура миття на 5 градусів Цельсія вища, ніж у звичайних посудомийних машинах. Це робить посудомийні машини Haier більш ефективними і більш гігієнічними. Під час цієї програми спеціальний режим продукує пару, що пом'якшує навіть застарілий бруд, підвищуючи ефективність миття. Для тих, хто завжди поспішає, посудомийні машини Haier мають короткі програми – 29 хвилин при температурі 50 градусів Цельсія та 39 хвилин при температурі 60 градусів Цельсія. Або ви можете покластися на посудомийку і вибрати автоматичну програму, яка самостійно обирає найкращі параметри для вашого посуду на основі інформації температурних датчиків та ступеню забрудненості води. Щоб прискорити процес сушки, фірма Haier обладнала свої посудомийні машини функцією AutoDoor, яка автоматично відчиняє дверцята та залишає їх трохи відчиненими після завершення циклу миття. Дверцята автоматично відчиняються, коли температура всередині машини падає до 40 градусів Цельсія. Ми запрограмували цю функцію таким чином, щоб не пошкодити ваші кухонні меблі. Опція Extra Dry у посудомийних машинах Haier дозволяє досягти найбільш можливої ефективності сушки за рахунок збільшення температури води на останніх фазах циклу миття.
Вбудовані посудомийні машини Haier мають три полиці. У верхній частині посудомийної машини розташована полиця для столових приборів. Вона широка і зручна. А якщо ви маєте помити високі предмети посуду, полицю можна скласти, звільнивши місце для високих склянок чи іншого посуду. Верхню полицю можна регулювати по висоті, відповідно до вашого посуду. Нижня полиця спроектована таким чином, що навіть якщо її висунути занадто сильно, вона не впаде з посудомийної машини. Полиця стійка, легко висовується за рахунок спеціальних полос. На нижній полиці є ще одне унікальне рішення. Спеціальні підтримувачі для великих тарілок діаметром аж до 35 см. Із цим рішенням у посудомийній машині можна мити навіть нестандартний кухонний посуд. Завдяки механізму подвійної фіксації можна встановити вбудовану посудомийну машину Haier в рівень з меблями, залишаючи невеликий зазор у нижній частині дверцят. Це дозволить створити цільний меблевий фасад, який буде розташований на одному рівні з верхньою частиною посудомийної машини. Посудомийні машини Haier обладнані функцією віддаленого управління. Ви можете управляти посудомийною машиною за допомогою смартфону із сповіщеннями у режимі реального часу, порадами користувачу та статистикою. Газові варильні поверхні Haier бувають двох розмірів – 60 та 75 см. Тому ви можете вибрати той варіант, який підійде до вашої кухні та витяжки над варильною поверхнею. Решітки на газових варильних поверхнях Haier мають чавунне покриття, що гарантує їх стійкість та довговічність. Спеціальне покриття під решіткою захищає скляну поверхню від подряпин. Варто звернути увагу, що вся решітка цільна. Погляньте, за рахунок цього всі елементи, навіть найменші, залишаються стабільними. Естетичний зовнішній вигляд у поєднанні з практичністю. Зверніть увагу на ручки. У них встановлена інноваційна система контролю розміру полум'я PRECI FLAME. Ця система гарантує, що кожного разу ви отримуєте необхідний розмір полум'я. На варильній поверхні є конфорка високої потужності. Подвійний розсіювач рівномірно розподіляє полум'я, що гарантує відмінний результат під час смаження. Спеціальний датчик газу вбудований у кожну конфорку заради вашої безпеки. Якщо конфорка заливається і полум'я несподівано гасне, датчик перекриває подачу газу. Витяжки Haier бувають двох розмірів – 60 і 90 см в ширину і двох різних форм – Т-подібна та кутова. Ви легко зможете підібрати модель витяжки, що пасуватиме до вашої кухні. Часто витяжку називають короною кухні, з чим складно не погодитись, адже це перше, що ми помічаємо, коли заходимо в кухню.
Ідеальний варіант – вибрати витяжку, яка одночасно буде ефективно працювати і мати вражаючий вигляд. Витяжки Haier мають високу потужність – 600 та 650 кубічних метрів на годину. У турборежимі потужність сягає 750 кубічних метрів на годину. Це значить, що вони ефективно видаляють усі небажані запахи з кухні. Рівень шуму в першому режимі усього 62 дБ, що дозволяє з комфортом дивитись фільм, якщо ваша вітальня поєднана з кухнею, як це часто трапляється. Витяжки Haier можуть працювати у двох режимах – як димар чи як рециркуляційна витяжка. Карбонові фільтри йдуть у комплекті. Вбудовані холодильники Haier мають систему No Frost у холодильному відсіку та морозильних камерах. Це значить, що вам не потрібно розморожувати холодильник, усе відбувається автоматично. Серце холодильника – подвійний інвертор Dual Inverter. Це поєднання інверторного компресора і процесора, що контролює роботу цілої системи. Таке поєднання гарантує низьке споживання електроенергії при найкращих показниках охолодження та низький рівень шуму лише 41 дБ. Особливість цього холодильника – вдосконалений ящик для зберігання свіжих продуктів MyZone Pro, у якому можна змінювати температуру в діапазоні від мінус 3 до плюс 3 градусів за Цельсієм на панелі управління. Це значить, що цей ящик також можна використовувати як камеру попередньої заморозки. У холодильнику є спеціальні тримачі для пляшок, їх можна встановлювати тоді, коли вони необхідні. Полиці зі спеціального скла довговічні, зручні, їх легко витягати та мити. Ви можете встановлювати різні режими роботи холодильника, вибирати температуру для холодильного відсіку та морозильної камери та окремо для ящика MyZone. Все для вас та вашої зручності. І останній, але надзвичайно важливий факт. Фірма Haier – найбільший у світі виробник побутової техніки протягом останніх 14 років.